Друзі, всім привіт, Іван Афанасьович.
Куди знімаєш?
А я подивилася, як Іван Афанасьович їсть полуничку, та й захотілося зафільмувати. Ось подивіться, знову натрапили ми натрапили на полянку таку гарну.
Да.
От, назбирали два відеречки.
Жадные?
Да, нам вже написали, що ми жадні, но ми такі хозяйственні. Да, Ваня?
Угу.
<laughs> Як це, як він, домовенок Кузя.
Да-да.
От. Закрили варення, там почали вам знімати рецепт варення, як робимо. Але ж дуже важко її чистити, тому ці два відеречка вирішили зробити джем. Як я буду робити джем, мабуть, також покажу, коротенький ролик зніму. Подивіться, друзі, бачите, скільки тут полунички. Ну, вже заморилися збирати. Два відеречка для нас норма. Ще, можливо, трішечки вишеньок назбираємо і хочемо ще сьогодні зібрати чебрець.
Два відеречки зберемо і відеречко з'їмо.
Тому що в лісі чебрець щось не, на, не назбирали в цьому році, а він уже відцвів. У нас є одне місце, де він пізніше трішки зберігається в холодочку біля води. Тому зараз сходимо і ще подивимося, чи є чебрець. Ой-ой-ой. Бачите, полянка яка чудова з полуничкою. І міленькі є, і крупненькі. Ці, що на сонечки, бачите, вони такі міленькі, а туди в тінь є й покрупніші, але ж вони і кисліші, не такі солодкі. Все-таки, якщо на сонечку, то набагато солодші, хоч і мільші. І ми вам знімали відео в неділю, а сьогодні вівторок. І ягідки набагато вже спіліші, менше потрібно цукру. От, е, ми збирали такі, вони трішки були зеленковаті ще частково. А ці вже такі ароматні, такі спілі. Так, Іван Афанасьович, оскома буде.
А я не зубами.
Оп. Так.
Полунички назбирали два відеречка, тепер забралися в вишняки. Їх тут не дуже багато вишеньок, але назбирати можна. Трішечки назбираємо. От.
На вареники.
На вареники. Той, того разу збирали на вареники та й закрили в баночки. А цього разу назбираємо цього разу на варенички. Підводимо підсумки. У мене майже-майже повне десятилітрове відеречко вишеньок. А Івана Афанасьовича,
Де ж воно майже повне, там ще третина не повна.
як це третина?
Отак, а у мене майже повні два на п'ять.
А ну йди покажи.
Щас іду. От
<laughs> Не даю працювати, да?
іду, іду. Да, он, бачиш, одне і он друге. Отсюда покажеш?
Чи щось не видно тебе зараз?
Йолки-палки. Ой. Там ще є, мені жалко лишати.
Mm.
Он. А. А. Хто кого опердив?
<laughs> Ну, ти мене опердив. <laughs> Іван Афанасьович десять літрів назбирав. Ну, ну, ну дев'ять з половиною, тому що це трошки не повне.
Так хто з вершечком?
А я вісім літрів.
Та ти сім. <laughs> Сім.
Вісім. <laughs> Вісім.
Ну ладно, хай буде дев'ять.
Так, і що в нас ще? Два відеречка полуниці назбирали. Майже чотири відеречка вишні. І ще нам потрібно чебреця.
Що, будемо закруглятись?
І дубового листя.
Я в азарт увійшов.
І дубового листя, щоб квасити огірочки, можна вже запастись. Тут бачила дубок. Збирали, збирали відра. Час іти додому. І надибали знов на вишеньки. І нікому вони тут не потрібні.
Друзі, тихо, не кажіть тільки Ларисі. Я її надурив. Вона думає, що відро на десять літрів, а воно на дванадцять. Отже, ми однаково зібрали. Ну, хай я маю бути сильніший.
Чула я чула, що ти там говориш. <laughs> Так що,
Де ти взялася? Ти ж збирала там.
так що порівну, друзі, ми зібрали п'ятдесят на п'ятдесят. Хто вболівав, порівну. Все, все в одну хату. Так що йдемо вже додому. Заморилися і вже пів першої дня. Сонце пече, спека. Ідемо, у нас вже є що, чим займатися в другій половині дня. Таке враження, Ваня, що крім нас. <laughs> Ні, я думала, що крім нас ніхто не ходить. Хтось проїхав трактором, мабуть. Сіно, ні доріжок, нічого, трава по пояс, різнотрав'я. Йдемо по чебрець. Тут він зберігається довше, тому що тут джерело підземне, багато вологи. І в других місцях вже чебрець відцвів, а ми прогавили, не збирали, вдарилися в полуничку. От. А тепер підемо подивимося, чи встигли ми тут чи за чебрецем, чи також же його немає тут. Подивіться, як гарно розквітає дикий часник. Подобається мені в букеті. На зворотньому шляху. Ой, ми тут запізнилися за чебрецем також. Бачиш, він уже відцвів.
Це він не відцвів, це він такий.
Та відцвів.
Ну, відцвітає, то не страшно. Навіть відцвівший годиться.
Як пряна травка, да?
Так.
Та, та зараз ближче до вологи подивимось, може, десь він і є. А комиші забирають все більше і більше. Ой, як же ж тут пробратися? Ні, хтось доріжку протоптав. Ти бачиш? Або звірі, або хтось крім нас тут ходить. А, а яке пташине царство.
Тут я загубився.
А ти загубився?
Да, грушу не бачу торічну.
А груша он там.
Де?
А там.
Де? Я її не бачу.
Все, назбирали, таки вдалося нам знайти чебрець, який ще цвіте, бачите? Дуже-дуже приємно пахне. Це у нас е, кілька разів на рік ми, Іван Афанасьович готує, е, як називається, хінія чи манджо?
Ехінія. Болгарські страви всі з такої приправи.
Да, і пучечок соуси, пучечок чебрецю завжди додаємо. Це для Івана, для страв Івана Афанасьовича. Ходили по полуницю без сармата, і йому взяли з собою відкуп, <laughs> щоб не ображався.